Нічого не пам'ятаю і нічого не чула. Просто мене почало привалювати, і я почала відгрібати оце, що мене глина, оце, бо почало мене привалювати. І видите самі, подивіться, що куди осколок залетів, і яке моє ліжко, якої цегли на ліжку, а я ціла. Так Бог мені дав, так Бог мене спас. Бог хотів, щоб я жила.
Шифер пішов майже повністю, десь не десь котрийсь добре і то. Ну як вже міняти, то вже треба міняти повністю. Комп'ютер стояв, телевізор, то вибило стіну, все. Считай, що стіна сорок сантиметрів пробила.